Вітаю вас, брати і сестри, і в післяобідній час. Я вітав вас і до обідній час, і зараз також вітаю миром та любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Можливо, вам надоїв трошки в повторному уроці, але так співпало, що у мене був повторний урок, і зараз маю честь поділитися словом з вами. Ви знаєте, таке хочу задати вам банальне питання. Чому воно банальне, ви зразу зараз зрозумієте. Чи можна брехати? Щось я не чую відповіді. Чи можна брехати? Добре, а якщо я скажу вам так? А якщо ця брехня принесе комусь спасіння, що скажете тепер? Ну, принесе життя. От, так, дочасне, так. Дочасне життя спасе.
Ну, я тобі сказав, яка ціль, якщо врятувати життя, можна трошки пофантазувати.
Так. Але, але сьогодні, це я, це я вас так просто хотів розбудити. Так. Але сьогодні ми будемо говорити зовсім не про ту брехню, і, та, яке приносить спасіння. Хоча я вважаю, що брехня не має приносити спасіння. Правда має приносити спасіння. Сьогодні ми поговоримо про те, що здається нам таким звичним у повсякденному житті. Про брехню. Ми дійсно до брехні дуже всі звикли. От як я, якщо я вам скажу про крадіжку, от та людина краде. Що, що вам зразу на думку спадає? Що? Від неї треба триматися трошки подальше, бо вона може щось поцупити у вас, якщо ви залишили чи відкритий автомобіль, чи свою сумочку неподалік, і ви будете е, дивитися. А от якщо я вам скажу, ну та людина е, збрехав там, ну. Ви знаєте, ну, особисто для себе я кажу, коли людина збрехала і коли людина вкрала, якісь є такі різниця така е, у мене складається. Але насправді так не може бути. Часто ми сприймаємо цю брехню е, за легкий гріх, так ніби щось незначне. Е, говоримо собі так, е, головне не вбити, головне не вкрасти. Ну, а збрехати – це дрібниці. Іноді можна. Ще можемо прикриватись так званою білою брехнею. От це про те, що я вам е, на початку і сказав. Ми можемо прикриватись білою брехнею, або навіть напівбрехнею, або е, недоговоренням. Але я вважаю, що це також є все одно й те саме. Але давайте прочитаємо тоді, відкриємо Біблію, і що нам говорить про це Біблія. Відкриємо собі Приповістей, шостий розділ, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш.
Ми відкриємо царя Соломона, який мав велику мудрість в той час. І він написав отакі слова, що ненавидить Господь. Оцих шість, він вище там зазначає, яка ненавидить Господь, а оці сім – то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик, і руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що квапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. Ми бачимо в одній лінійці є руки, що кров проливають, і також брехливий язик. Я вам скажу більше. Зверніть увагу, що не тільки один брехливий язик тут е, говориться, тут навіть повторюється два рази, що іще свідок брехливий. Тобто, якщо два рази зациклюється, то це, цей гріх виявляється серйозним. Це не просто якийсь, так як я сказав, легкий гріх, і іноді час від часу можна його зробити. І він не принесе там якогось, можна сказати, плачевного наслідку. Але це не так. І давайте повернемося до первопочинтих, первозачатків, звідки взагалі пішла брехня. І, і хто є батько брехні? Ми, ми знаємо навіть, мені здається, сьогодні ми цей вірш читали. Брат Андрій нам його відкривав. Відкриємо собі Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Прочитаємо його. Хто цей батько? Говорить Ісус до, е, до юдеїв, до фарисеїв, каже, ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім, як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Хто є батько брехні? Диявол. Від кого він це говорить? Сам від себе. Якщо Христос завжди казав, що я говорю це не від себе, але від того, хто мене послав. А послав мене хто? Бог Отець. Тоді, коли Ісус Христос говорить, що диявол, сатана, він говорить брехню сам від себе. І в ньому нема правди. Чому в ньому нема правди? Бо він в правді не встояв. І він говорить тільки неправду. Коли ми говоримо неправду, ми виконуємо не волю Божу, але виконуємо волю диявола. Брехня – це мова ворога. Ворога душ людських. Вона руйнує довіру і, найголовніше, віддаляє нас від Бога.
А хто ж тоді батько правді? Або ким себе називає Христос? У такому знаменитому вірші, який ми знаємо. Хто скаже? Івана чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Що записано? Що Христос говорить? Каже, я дорога і правда і життя. Ісус називає себе дорогою до Отця. І не тільки дорогою, але й правдою, що є дуже важливим для нас. Ще в одному тексті Іван говорить, що той, хто говорить від себе, або той, хто шукає власної слави, той шукає свого. І каже, і його ніхто не посилав. А того, хто послав, хто послав Бо, а того, хто послав Бог Отець, той, каже, свідок правдивий, і в ньому неправди немає. Але, але давайте ще раз повернемося до брехні, бо ми часто собі у своєму житті, кажу, можемо ті брехню поділяти на, так би мовити, це і знаменито так у світі тепер говорити, що є біла брехня. Тобто, ну, без неї ніяк не можеш прожити на цьому світі. Е, ну, хто назве один хоч приклад білої брехні? Елементарний, дивіться, ви прийшли на обід до когось, до друга, і його жінка зварила борщ. Ну, і вам цей борщ не по смаку, а він вас напряму питає, смачний борщ тобі? Ну, скажіть мені правду. Ви скажете правду?
Ніколи в житті.
От бачите.
Кожен збреше.
Ну, хіба це, а хіба це правда буде? Це буде брехня. І хіба це добре? Я вам другий приклад приведу. Часто буває, що коли дитина хворіє, маленька дитина хворіє, і їй потрібно дати якісь ліки. А ліки є не, не, не смачні, так. Вони є якісь гіркі, дитина не хоче їх брати. І тоді мама каже, візьми, з'їж, це солодке, це добре. І дитина що робить? Дитина вірить, що це солодке. Але коли вона з'їдає, вона розуміє, що це є гірке.
А на другий раз мама скаже, він повірить?
Так. Ви знаєте, психологи сказали так, що якщо ми починаємо з дітей отакі, отакі маленькі брехні їм е, говорити і з ними так поступати, то пізніше ця маленька брехня принесе дуже плачевні наслідки. Тому що пізніше дитина може збрехати, що їй потрібно кошти на, в школі, там є якийсь збір, а насправді вона може обманути. Для своєї, для свого ж задоволення, тому що їй потрібно було кошти там піти з друзями десь в кафе. І вона розуміє, що просто на даний момент там в батьків немає грошей на кафе. А вона може обманути їх, сказати, що їй потрібно кошти на якийсь збір, на який батьки можуть виділити кошти. І це є дуже важливо. Психологи говорять те, що дітям з маленького потрібно говорити правду. І хай вона гірка. І в цьому е, плані, і в цьому прикладі вона дійсно є фактично гіркою. Так. Якщо те лікарство є гірке, то скажіть, поясніть дитину, до неї треба підхід той, що вона хвора, і їй потрібно це взяти.
Їй потрібно просити.
Сказати, воно не добре, воно гірке.
Так, але ти мусиш це зробити, воно потрібне. І це набагато буде краще, чим збрехати і сказати, це солодке, а дитина скуштує, а воно гірке. І мама стає брехливою. Хоча це є біла брехня, я ж вам сказав, у світі називають це білою брехнею. Так же само, як е, і чи плаття подружки, воно може бути для вас негарне, але коли вона спитає, то ви скажете, що воно гарне. І так багато в чому. І, і воно таке і в нашому християнському житті. Ми цього просто не помічаємо. Е, але я хочу сказати, що е, взагалі брехня – це досить, досить е, такий великий гріх, і, і до нього треба ставитися досить серйозно. Ми можемо по прикладі історії, ми зараз вивчаємо дії святих апостолів. І ми недавно вивчали цю історію, відкриємо, будь ласка, п'ятий розділ, з третього по п'ятий вірш. Ви знаєте, на перший погляд, от скажіть мені, от ця брехня, вона якась була така, ну, прям велика, чи зло, та, чи зло вона комусь приносила, чи загрожувала життю, чи взагалі, ну, не, не можна сказати, що це якась така, е, не можна сказати, що це біла брехня, але й не можна сказати, що це е, там така е, дуже жахлива, велика брехня. Так. Але прочитаємо, що сталося тоді, коли Ананій і його дружина вирішили сказати неправду е, Петрові. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив? Зауважмо ці слова. Коли людина хоче сказати неправду, хто наповнює серце тієї людини? В той момент? Диявол. Дух Святий відступає в той момент. І серце наповнює диявол. Дух Святий говорить, скажи правду. Вона є гірка, вона є недобра, можливо, важко, але скажи правду. І тоді, коли людина вибирає сказати брехню, Дух Святий на той момент покидає то серце і її заполонює е, диявол. Щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю. Хіба те, що ти мав, не твоє було, а продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер, і обгорнув жах великий усіх, що це чули. Не будемо продовжувати читати, ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Ми знаємо, що, от я вам хочу навіть запитати, чому він і дружину запитав?
Для чого він запитав дружину? Так, дякую, сестра Ліля відповіла. І брат Степан відповів. Вона мала шанс не, не загинути, відповівши йому, чи, він, чи вона підтримувала його, чи не підтримувала. Він би побачив, якщо б вона сказала: вибач, Петро, ми сказали тобі неправду. Я особисто, і, і уявім собі, якщо вона не, дійсно не хотіла казати неправду. Я не хотіла цієї неправди. Це, наприклад, мій чоловік був е, ініціатором цього. Вибач, але, на жаль, ініціатором були вони двоє. Вони хотіли е, в очах людей бути високо підняті, а в очах своїх вони хотіли ще й зберегти якісь залишки грошей. Але насправді Петро говорить, ви могли це зробити. Це ваші кошти. Ви не повинні були віддавати все. Ви могли ними покерувати, ви могли відкласти і сказати, ось ми продали те поле за, такі, за таку суму, але частину ми хочемо виділити. І хіба б тоді якийсь був гріх? Ніколи не було б гріха. Але часто людина хоче збрехати, щоб у, у, у очах людей бути дуже хорошою, дуже такою щедрою. Та. Здається, зі сторони Ананія та його дружини ця брехня не була якоюсь критичною. Але як ми бачимо, оцінив її Господь. І Він дав нам на науку. Він не тільки дав на науку тоді апостолам і тим всім, хто були. Він дав на науку дві тисячі років. Кожна людина має вчитися у цьому, у цього прикладу, що брехати не можна. Тому що коли ми брешемо, в нас тоді в серце вселяється сатана. Як ми бачимо, брехня шкодить не тільки іншим, але й нам самим. Брехня – це як той сніговий е, шар. Спочатку маленька, а потім такий великий, що ми вже не, не можемо його штовхати. Ми штовхаємо його, штовхаємо, і факт той, що ми штовхаємо вверх, вверх, і приходить такий момент, коли вже штовхати ми не можемо. І він навпаки починає котитися вниз. Раз сказавши брехню, пізніше мусимо ще прикривати себе іншою брехнею. Людина втрачає внутрішній мир, довіру у інших людей, гідність. Ви знаєте, Давид молився у псалмі, відкриємо собі псалом сто вісімнадцятий, з двадцять восьмого по тридцятий вірш. Ми знаємо історію Давида, ми знаємо, як у нього також була брехня і які вона понесла наслідки великі. І він говорить у вісімнадцятому, сто вісімнадцятому псалмі такі тексти, каже: «Розпливає зо смутку душа моя, постав мене згідно зо словом своїм. Дорогу неправди від мене відсунь і дай мені з ласки своєї закону».
Я вибрав путь правди, закони твої біля себе поставив. Що просить, що просить Давид у Господа? Щоб він забрав дорогу неправди, каже. Тепер, каже, я розумію і ставлю правду перед собою. Каже, я вибрав путь правди, ту неправду відсторони від мене. А каже, закони, і я розумію, що путь правди – це є твої закони. І каже, закони твої біля себе я поставив. Вони є тепер для мене найголовнішими. А чи є в законі, що не можна брехати? Є. Ми бачимо дев'яту заповідь. Дев'ята заповідь нам говорить, не свідкуй неправдиво на свого ближнього. І це не тільки говорить те, що ми не маємо свідкувати на ближнього неправдиво. Це говорить, що ми взагалі неправди не маємо говорити. Бо ми читали, що батько неправді є диявол. І всяка неправда – то є гріх. Продовжимо. Давид вибирає шлях правди, бо тільки Божа правда дає свободу. Іван у восьмому розділі, ми читали сорок четвертий вірш, а в тридцять другому вірші він говорить такі е, слова. «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Від чого правда робить вільними? Від, від гріха, так? І від тієї брехні. Від тієї брехні, яку від початку несе сатана.
Ми стаємо заручниками.
Бог закликає нас до правди, навіть якщо вона приносить біль. Говорити правду іноді дійсно нелегко. Іноді вона вимагає мужності, самопожертви або й приниження свого «я». Але тільки правда, тільки правда може привести нас до світла. Якою би брехня була не солодкою, вона до світла і до спасіння привести ніколи не зможе. Відкриємо собі ще Ефесян, четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Я би навіть сказав, бо ми є брати один для одного. Ми є рідні один для одного. Він говорить, ми члени один для одного, бо е, говорить Павло, що ми є церква, як один організм, каже. І ми є так, як е, не може, наприклад, рука сама діяти від себе, так е, і ми, один брат з братом, сестра з сестрою, не можемо говорити один одному брехню. Каже, відкиньте ту неправду, говоріть кожен правду до свого ближнього. Коли ми чесні, навіть якщо це незручно, тоді ми будуємо стосунки довіри, стосунки миру, стосунки єдності і стосунки святості. І тепер я ще раз вас запитаю, чи можна брехати?
Дякую за цю чітку відповідь. Не можна брехати. Брехня – це є гріх. Ви знаєте, можливо, не так чітко показав я ще вам, що, що неправда – це є дуже великий гріх, який я можу поставити навіть на рівні з вбивством. Але відкриємо собі об'явлення, двадцять перший розділ, і ми зараз прочитаємо з сьомого по восьмий вірш, що говорить Іван Богослов. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям. Їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Про яку смерть говорить Іван Богослов? Про другу смерть. Друга смерть коли відбудеться?
Коли Христос через тисячу
При другому воскресінні. Не при першому воскресінні. Друга смерть буде при другому воскресінні. Той, хто воскресне у другому воскресінні, ще раз помре. І помре уже навічно. І ми бачимо, що говорить Іван, що всім неправдомовцям. Чи задумували ви колись над своїм життям і взагалі над неправдою? От, чи можна говорити неправду? Який це є великий і страшний гріх? Ви знаєте, коли я прочитав собі цей текст, аж мурашки по тілі пройшлись. Тому що, так як я й казав на початку, ми іноді дуже звикаємо до цього, і нам стає це якимось звичним. Але насправді це є досить е, страшний гріх, який принесе не просто е, там якісь е, фатальні наслідки, це він принесе другу смерть. Але для чого живемо ми? І для чого ми тут зібралися всі в церкві? Особливо віруючі люди, які прийшли сюди в церкву. Для чого? Для того, щоб отримати другу смерть?
вічне життя.
Бо першу смерть ми, як би не хотіли, ми мусимо отримати. Хіба що буде Божа ласка і Він прийде за час, коли ми будемо жити. Але першу смерть ми не можемо від неї е, зберегтись. Так. А от другу смерть ми можемо е, себе зберегти від другої смерті. І не тільки зберегти себе, але мати вічне життя. Люба брехня, чи маленька, чи велика, чи біла вона, чи чорна, вона відділяє нас від істини. Тому що істина, вона є правда. Вона робить нас заручниками. Брехня – це важкий гріх. Вона суперечить природі Богу. Бо тому що природа Бога є правда та істина. Бог є тільки правда. З кожною брехнею наша душа наближається до ворога, тобто до сатани. А саме найголовніше, що та чи інша солодка брехня може забрати в нас саме найголовніше, чому ми сюди прийшли – це вічне життя. Але вихід є, і тому, якщо ми визнаємо свої гріхи перед Богом, Він праведний та вірний, щоб, щоб їх нам простити. Ми маємо бути людьми правди, тому що наш Батько є Господь Творець, і тільки правда. І правда нас веде до вічного життя, а брехня веде нас до другої смерті. Допоміг би нам Господь, щоб ми були людьми правди і істини. А всю, всяку брехню і всяку, е, всякий обман би ми відкидали геть. Богові нашому нехай буде честь і слава. Амінь.